Катерина Тішенська. Кров червоних. Ох і смердить червона наволоч, ох і тхне. Вошеві пси. Винюхають, вишукають. Ненавиджу. Попри похмурість думок, що юрбилися в Степановій голові, усміхався він широко. Дивився на посивілого червоного комісара Олексія Молотова поглядом наївного простака. Щось ти надто веселий. Знаєш щось? Ніяк ні, начальнику. А веселий чого? Такі іменини були у Василевої доньки. Добре вам тут живеться, як я подивлюсь. Іменини справляєте, усміхаєтесь, льохи повні, а угіддя просторі. І це в той час, як інші з голоду пухнуть. Пухнуть ті, до кого ви навідались. Але то нічого, скоро і до вас доберемось. Скоро все стане спільне, народне. Червоний вишкребок харкнув у сторону, розтер черевиком густу слину, карбуючи її в чорнозем. Степан відчув, як всередині стиснулася, ладна луснути будь-якої миті пружина його вдаваного спокою. Комісар обвів поглядом натовп переляканих селян, що юрбилися за Степановою спиною. Він очолював загін з 5 комнезів, що, вчинивши гвалт, увірвалися в село раптово надвечір. Вершники апокаліпсиса, смердючі цербери, чума на українських землях. У нас є інформація, що у вашому селі переховується зрадник та зарязіка Лиховіса. Молотов покрутив у руках зім'ятий папірець. Чи знає хтось, де він може бути? Степан відчув, як люди за ним захвилювались, як вода підбурена вітром. Якийсь хлопчик вчепився в холошу його штанів, а потім повисла тиша. Густа, мов вишневий кисіль. Ну? Не витримав червоний. Раджу співпрацювати і усіляко допомагати в пошуках, якщо не хочете, щоб опісля до вас завітали чекісти. Як скажеш, начальнику, допоможемо, чим зможемо, але нам приховувати нема чого. Ми люди чесні та працьовиті. А щодо лиховіси... Чули про такого, та в очі не бачили. Чи справді він існує? Хто зна?
Ти мені бака не забивай. Молотов наблизився до Степана впритул. Його сиві вуса, жовті від табаку, нагадували жорсткі щітки. Від нього добряче тхнуло Григоровою медовухою. Значить, вже навідались до старого. Я бачу вас наскрізь. Брешете ви вправно і покриваєте своїх до останнього. Кожну хатину переверну, під кожен камінчик зазирну, а як не знайду лиховіси, то і ти згодишся. Степан швидко крокував в кінець вулиці. Червоні оселилися в його хаті. Довелося стіл їм накрити, бутелі настоянки дістати. Нічого, хай налегаються, йому потрібен час. Ідея, як позбутися покидьків, осяяла його тієї миті, як він учув запах Григорової медовухи. Якщо старий не допоможе, йому гаплик. Лиховісу він не здасть за жодних обставин. Доведеться жертвувати собою. Але ж Орися носить під серцем другу дитину. Лишати малих сиротами, а дружину вдовою не входила у Степанові плани. Григорова хата, облущена та похилена, тулилась до краю села, немов відшепенець. Двері до неї висіли на одній завісі, але сам Григір, на щастя, сидів за старим дубовим столом, притискаючи ганчірку до забитого чола. Погляд його був важчим від грозових хмар. Під оком висів фіолетовий синець. Від кутка губ тягнулася бордова звивиста цівка. Не знали червоні падли, що запросто так Григір Стецюк своєї медовухи не віддасть. Дарма ви так, пане Григоре. Степан підсунув стілець та сів навпроти. Вони б вас вбили, не роздумуючи. Хай би вже вбили. Скільки можна жити? Наче чим менше бажаю того життя, тим більше воно за мене чіпляється. Навіть ця гидота не допомагає. Кивнув у сторону битих пляшок, від яких здіймався хмільний дух. Степан видихнув та налив собі чарку зі вцілілого бутля. Пане Григоре, допомога ваша треба. Якщо вже дісталися сюди червоні, врятує нас або диво, або прокляття. Старий пирхнув, підтер скривавлене підборіддя. Не тягни рака за клешні, Степане. Чого хочеш?
Дружина ваша, Марта, правда ж упирицею була, га? Про це все село казало. І зараз, каже, навіть через стільки років. Скажіть, де вона поділась? Ви десь ховали її весь цей час? Де? Скажіть, прошу, якщо вона дійсно упириця, нехай розбереться з червоними. Не люди вони їй тільки лихо несуть. Лепсько ти придумав, Степане, але не допоможе вже нікому моя Марта. Чому? Степан безпорадно опустив голову на руки. Знайди собі ще одну пляшку, хлопче. Прогуляємось до Чорного гаю. Чорним гаєм називали ліс, який починався за болотистою низиною, що зі сходу оперізувала село. Точніше, найдрімучішу її частину. Ту, де кущі стелилися низько і густо, а гілля, сплітаючись на горі, утворювало зелений купол. Грегір шкульгав, але йшов бадьоро. Степан нервував. На дворі стояла глупа ніч, а це не кращий час для прогулянок. Що Марта не така, як усі, я здогадався майже одразу. Її видавали очі. Було в них щось, чи то звірине, чи то потойбічне. В її зіницях немов рухалися зірки, тямиш? В них дивився і бачив зоряне небо. Я не боявся її, хоч і розумів, що граю з вогнем. Не міг відмовитися від неї. Марті було важко жити серед людей. І, гадаю, лише моя любов її тримала. Вона ж і згубила. Григір зупинився, щоби перевести подих. Я помилився двічі. Один раз, коли не увів Марту далі від людей, не оселився з нею десь в глушині. Вдруге, голос старого надламався, коли дозволив їй народити. Степан завмер та позадкував. У вас із Мартою була дитина? Була донька. Їй не судилося прожити довго. Григір знову зупинився. Цього разу присів у зеленаву траву, що в місячному світлі здавалась майже чорною. Скуйовдив сиве волосся. Марта добре трималась. Коли ставало кепсько, уходила в ліс, частіше на повний місяць. Як миналося, верталась. Колись я не витримав і прослідкував за нею. Цікавість, знаєш, сидить вона з капкою в людській сраці.
Марта моя, ніжніше якої не знав ніколи, голими руками розірвала молоду косулю. Впилась в неї і ковтала кров зі ще паруючої туші. Зізнаюсь, то був перший раз, коли я її злякався. Потім навіть торкатися боявся якийсь час. Вона, мабуть, збагнула, здогадалась. Хотіла піти, та не змогла. Вже була при надії. Старий підвівся та почалапав далі. Хода його стала більш плутаною. Невже ніхто не знав про це? В селі ж усі все знають. Звісно, знали. От тільки про дитину не здогадувались. Гадали, що не може кровопивиця зачати від чоловіка. Та, либонь, любов моя пробудила в Марті жіноче, а потойбічне приспала. Що ж сталося з дитиною? Марта й вбила нашу донечку, розідрала, як ту косулю. Але вона не винна. Вина лише моя. Вона попереджала, що їй гіршає. Я мав відпустити її. Натомість попросив перетерпіти ще бодай день. Дуже хотів на ярмарок встигнути. Все мріяв заробити як слід та поїхати з Мартою та донькою якнайдалі. Туди, де нас ніхто не знає. Степан проковтнув згусток кислої хмільної слини. Вона сама принесла осиковий кілок, сама затисала його та вклала в мої долоні. Коли побачила, що накоїла, майже збожеволіла. Я ж шкодував, що вона не розірвала ще й мене. Знав же, чим таке може скінчитися, що це немов жити із вовчицею. Григір відсунув гілляку та відкрив прохід до округлої галявини, де порослий кволою травицею відділявся невеликий горбок. Тут вона спочила, моя вовчиця, з кілком у грудях, прийнятим від люблячих рук. Молотов проходжався перед Степаном. Він поводився в його домі по-хазяйськи. Тер пожовклі жорсткі вуса, схаркував просто на підлогу. Ти розумієш, чого я від тебе чекаю? Комісар навис над Степаном.
Так, розумію. Якщо не хочеш, щоби все село перевернули до гори дригом, щоби ненавмисне постраждала твоя гарна дружина чи малий син, краще співпрацюй, Степане. Це ж для твого блага і майбутнього. Степан стиснув кулаки, ховаючи темні брудні нігті. Я ж знаю, що вночі ти ходив кудись за межі села. Думаєш, ми зовсім дурні? У лиховіси був. Кажи, Степане, не випробовуй моє терпіння. Кажи, поки я добрий після смачного сніданку. Зуби Степана видали пронизливий скрегіт. До нього. Сказав, що ви вже пішли, не знайшовши його. Що він в безпеці і може вертатися. Я маю тобі вірити? Так. Припустимо. Але якщо будуть якісь сюрпризи, вважай, що сім'ї в тебе більше немає. Дружина та син поки побудуть у нас. Ми їх не образимо, не переживай. Червоний поклав дебелу долоню на плече Степана, і той здригнувся, немов його вхопив хижий птах. Молотов крокував до Григорової хати. Степан сказав, що лиховіса переховувався саме у старого. Заразом буде чим обмити таку подію. Обабіч комісара маячили двоє посіпак комнезів. Ще троє лишилися стерегти Степанову родину. Селяни ховалися, ледь загледівши їх. Жінки тягнули допитливих дітей якнайдалі. Червоний зупинився коло однієї з хат. Гукнув хлопця років 5, що невідривно витріщався на його червону зірку. Малий закляк. Мати поряд з ним зблідла. Ну, чого застиг? Іди сюди. Олексій вивудив з кишені заяложений льодяник. Хлопець кілька секунд вагався, але погляд його змістився із зірки до льодяника. Зрештою підійшов, простягнув маленьку ручку. Жовто-сірі вуса рухнулись у відповідь, ховаючи нещиру посмішку. Мамка в нього нічогенька. Треба буде повернутися сюди опісля. Хай віддячить за смаколик для малого. Хата Григора так само зустрічала повислим на одній завісі дверима, за якими витав дужий самогонний сморід. Розлитий алкоголь намертво увібрався в деревину половиць. В єдиній кімнаті було пусто. Під чобітьми лускали, як розчавлені жуки, друзки розбитих бутлів.
Лиховіса, виходь! Ти програв! Червоний озирався навколо, але у відповідь йому була тиша. Він поклав руку на зброю, приховану у складках плаща. Мосінська гвинтівка бовталась на плечі. А потім почувся шелест, немов змія повзла опалим листям. Він то наростав, то стишувався, перетворювався на дзижчання комахи над вухом. «Прокляття, Петровичу!» – заволав один з комнезів. «Той гад нас обдурив, загнав у пастку». «До зброї!» – гаркнув Молотов, швидко скидаючи з плита гвинтівку. Наступної миті двері злетіли з єдиної петлі від потужного удару ззовні. В долі секунд вони пролетіли півкімнати, щоби зустрітися з одним із червоних. Той не встиг навіть скрикнути, пронизливо заверещав інший, коли побачив, як напарник завалюється з простромленим дверною тріскою оком. Комісар заточився назад, наштовхнувся на дебелий стіл, спробував перевернути його для прикриття. «Хутко сюди допоможи!» – закричав вцілілому, але закляклому помічникові. Той не рухався, незмигно дивився на прямокутник дверного отвору, де, карикатурно схиливши голову набік, майоріла жіноча постать. Її чорне волосся сягало підлоги, ховало обличчя та бліде тіло. Молотов затрусився. Важка гвинтівка, вислизнувши, гупнула на підлогу. Істота миттєво зреагувала на звук звірячим вищиром. Ногами червоного потекла гаряча сеча. Він спробував залізти під стіл, пхенькаючи, як мала дитина. Жінка підвела вгору голову, немов принюхуючись, простягнула вперед сірі, вкриті виразками руки. З її довгого волосся потекли темні ручаї, немов чорнила. Вона різко рвонула вперед, туди, де, мов паралізований, продовжував стовбичити комнез. За мить його голова, зробивши видовищне сальто, впала на підлогу коло столу, щоби червоний комісар зміг як слід розгледіти ошалілий і останній погляд підлеглого. Упириця ж настрибнула на обезголовлене тіло, охопивши його синюшними ногами, як пристрасна коханка, впилась зубами в цурпалок шиї, з якого фонтанувала кров.
О, Господи всюдисущий, хто це? Молотов вмить посивілий, скімлив під столом. Він розумів, що наступний. Ти диви, Господа згадав. За його спиною нізвідки виросла постать Григора зі скривавленим кілком у руках. Познайомся, це моя Марта. І вона повернулася додому. Степан з усіх ніг нісся до своєї хати. Серце його перетворилося на оскаженілого гончака. Кров кипіла у скронях, накочувала, як хвилі на скелястий берег. Всім по хатах! Зачиніть затвори! Не висовуйтесь, поки не дозволю! Кричав, біжучи селом. Він ще здалеку побачив, як двоє червоних, що марали брудними черевиками його будинок, регочуть на дворі. Третій виходив з хати. Він застібав ремінь і хижо всміхався. Степан з прожогу перестрибнув невисокий частокіл, пронісся садом, ламаючи гілля, вкарбував кулак покидьку в щелепу. Швидко дістав наган з його плаща та націлив у двох інших. У тебе будуть дуже великі проблеми. У вас набагато більші, хлопці. Два постріли пролунали одночасно, третій за секунду. Один з комнезів завалився на спину. Між його брів розквітала рвана багряна рана, глибока, як кратер вулкана. Другий впав на коліна, вхопився за швидко червоніючий живіт. Степан схибив. Наган не давав 100% точності при пострілах підряд. Доводилось радіти, що він узагалі був у робочому стані. Я трахнув твою дружину. Червоний покидьок хрипів. З його кривого рота цідила кров. Після нас прийдуть інші. Багато. І ставатиме ще більше, а вас навпаки меншатиме. Ти зробив тільки гірше. Степан з огидою штовхнув комнеза ногою. Той забулькав та завалився, як мішок із сіном. Орися лежала на тапчані, просто волоса, зібгана. Її тонкі плечі тремтіли. Я чула постріли. Що ти накоїв, Степане? Чоловік впав на коліна перед дружиною, приклав її суху долоню до вологих вуст. Це вони накоїли, Орисю. Вони.
Марта зголодніла. За роки, проведені в труні, приспана, прикута до неї осиковим кілком та Григоровими замовами. Та зараз вона банкетувала. Крові в дебелих червоних виявилось чимало, і хоч мала та присмак гнилизни. Марті згодилась. Степан мовчки стояв в одвірку, дивився, як упириця обсмоктує відірвану кінцівку, злизує з неї краплі крові. Вона вже вгамувала спрагу і тепер просто насолоджувалась. Григір хрипів у кутку, притримуючи вивалені з черева тельбухи. «Йди звідси. Тобі що, Степане, жити набридло? Я ж сказав не сунутися сюди. З нашими червоними дружками покінчено». Марта підвела голову, втупившись чорнющим поглядом в Степана. І дійсно, там неначе линули зорі. «Ти не дивись на неї. Це вже не моя Марта. Її я вбив. Це інша». Степан зробив крок до упириці та зашипіла, мов багаття, на яке плеснули водою. «Назад, Степане! Назад, кажу тобі!» «Зроби мене таким, як ти». Степан присів навпочіпки, заглядаючи в безодню зоряного погляду. Марта розтягнула закривавлені губи, провела по нім довгим, білястим язиком. Степана це не налякало, заворожило. «Не смій, Степане! Іди звідси, кажу тобі!» Гострі ікла розсікли шкіру на зап'ястку, увійшли м'яко та майже безболісно. Степан відчув, як його власна кров завирувала, скипіла, потягнулася до того місця, де в неї вливалось щось. Григір видав протяжний стогін та затих. Навантажений віз прямував на південь. Степан увіз родину наступного дня після розправи і односельцям порадив не затримуватися. Як би важко не було лишати рідні місцини. Вони ще повернуться. Обов'язково. Орися, неприродно бліда, спала на мішках із крамом. Степанове серце стискалося від одного погляду на дружину. Але більше він думав про інше.
Марта вбила нашу дитину, нашу донечку. Ці слова колами кружляли в Степановій голові. Марта вбила, не змогла себе контролювати. Вбила власну дитину. Степан притис до себе ранену руку, спробував дослухатися до власних відчуттів. Поки нічого. Скуйовдив синове волосся, той сидів поряд, уважно вдивляючись в дорогу перед собою. Зовсім дорослий. Чоловік глибоко вдихнув. Він не схибить, не має права. Він зможе приборкати силу. Він мав це зробити, щоби захистити свою сім'ю в майбутньому і покарати тих, хто прийшов на їхні землі.